Із робочим візитом у Великоберезовицьку громаду напередодні Великодних свят завітали народний депутат Іван Чайківський та перший заступник голови Тернопільської облради Володимир Болєщук. Під час зустрічі усі поспілкувались та вирішили робочі питання, які були актуальними для обох сторін. Такі наради з громадою є дуже важливими для результативної співпраці. Не дивлячись на складні часи в країні, життя у громадах триває. Вони розвиваються, а разом з цим назрівають щоденні поточні питання.
Громади мають жити, і їм потрібно допомагати в багатьох речах, навіть інколи зустрічі, консультації, якісь певні переконання, тому що ну, воно стає не, не легше стає, а стає все тяжче. Людей не вистачає, особливо чоловічої статі не вистачає. І громади стикаються з дуже багатьма різними проблемами, які є, які є на сьогоднішній день. Я, як народний депутат, я маю розуміти, що є на низу, для того, щоб можна було десь ці речі висвітлювати, ці проблеми, які є на низу, їх висвітлювати. Тому ці зустрічі обов'язкові. Ми, я для себе е, взяв зобов'язання за травень місяць об'їхати фактично всі громади. От, е, і позустрічатися з активами, з головами громади, побачити, що відбувається в освітніх процесах, що відбувається в освітніх закладах, що відбувається, тому що вони теж потребують дуже багато е, уваги від нас.
Мешканці Великоберезовицької громади поспілкувалися з народним депутатом та першим заступником голови Тернопільської облради, поставили багато важливих та хвилюючих питань та разом з ними дійшли до спільного вирішення проблем, які виникли в громаді.
Хотів би відмітити, що Великоберезовицька громада – це громада, яка має перспективу, вона динамічно розвивається, дуже високий рівень доходу і дуже добре, що вони дуже раціонально використовують ці кошти, які громада заробляє. Ну, зрозуміло, сьогодні інформували нас про те, що які суми вони направили на підтримку Збройних сил України, на закупівлю і літальних апаратів серйозних, і дронів, і на підтримку військових частин. І тому дуже відрадно, що громада заробляє, маючи кошти, і підтримує сьогодні в першу чергу наші Збройні Сили України.
Десь ми розказали, які сьогодні, які проблеми є в громаді на сьогоднішній день, розказали про те, що ми плануємо і яку би хотіли мати підтримку як від Верховної Ради, і, а також багато питань, які потрібно вирішити спільно з Тернопільською обласною радою.
Іван Чайківський та Володимир Болєщук також побували у Великоберезовицькій школі і оглянули інклюзивно-ресурсний центр, який функціонує на її території.
У дві тисячі вісімнадцятому році, коли Тернопільська районна рада вийшла з пропозицією, хто з директорів би хотів відкрити в себе інклюзивно-ресурсний центр, я розуміла, що я найближче до міста і маршрутки мають можливість перевозити дітей з інвалідністю, тому я і погодилася на це. Ну, перші кроки були дуже складними, але на сьогоднішній день Е, У нас десять інклюзивних класів, е, і це дуже дає користь нашим діткам щодо поставлення мовлення і щодо виявлення таких дітей, і, звичайно, що для розвитку тих дітей. Тому, м, розуміючи в дві тисячі вісімнадцятому році, що це є перспектива для самого освітнього закладу і мого, такого, як такого, який будуть знати, і який буде працювати в ногу з часом, тому ми так і розвиваємося. З перших днів у дві тисячі двадцять другому році ми півроку приймали в себе в школі переселенців. Е, Це було найперше наше завдання – допомогти дітям реабілітуватися. Тут ми співпрацювали разом з інклюзивним центром. Була особлива увага, е, при, ну, приурочена тим людям, е, зокрема психологів, соціальних педагогів. Ми надава-, надавали їм допомогу у, м, працевлаштуванні, у тому, аби матеріальну допомогу їм трошки дати.
У межах цієї зустрічі дітям військовослужбовці, які проживають у Великоберезовицькій громаді, вручили подарунки від благодійного фонду «Покрова».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.